Всім привіт! І Сьогодні у нас на огляді акумуляторна безщиткова шабельна пила GTM RS 18150 bl Це незамінний помічник на будь-якому виробництві, особливо при демонтажно-монтажних роботах, які дозволяє оперативно здійснити різ навіть в важкодоступних місцях. Живиться інструмент від будь-якого 18 вольтового акумулятора з лінійки GTM. Основною характеристикою для шабельної пили є глибина різання. В даній моделі це 150 мм в дереві, 22 мм в кольорових металах та 10 мм в сталі. Така товщина різання дозволяє використовувати інструмент для виконання демонтажних, монтажних та будівельних робіт і вирізання отворів газобетоні. Хід полотна становить 28 мм. Чим більший цей показник, тим більший ресурс пилочки та вища швидкість різання. Однією з найголовніших переваг цієї моделі, звісно ж. Є безщітковий двигун, що на пару з 18 вольтовою системою живлення забезпечує більш довговічну та ефективну роботу. Швидкість ходу полотна регулюється силою натискання курка. Частота подвійних ходів становить від 1000 до 2800 ходів за хвилину. Це професійний продуманий до дрібничок інструмент. Він обладнаний безінструментальною системою зміни пильного полотна, телескопічним упором для обмеження глибини різання. Це дуже актуально при виконанні демонтажних робіт. Всі частини, де здійснюється хват прогумовано для кращої фіксації інструменту під час роботи. Наша порада при виборі шабельної пили орієнтуватися на товщину матеріалів, які потрібно розрізати, інтенсивність використання інструменту. Дана модель призначена для професійного використання. У підсумку маємо високі технічні характеристики, зручність та універсальність, максимальна довговічність для професійного використання. Оптимальне співвідношення ціни та високих експлуатаційних характеристик, продумана та ергономічна конструкція, якісні матеріали та гарантія в 36 місяців. А вам, друзі, я дякую за перегляд даного відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!